Я ніколи не записував щось, аби запам'ятати. Я записував, щоб забути. Думка про те, щоб повернутися до свого життя і роздумів, мене лякала. Я не був певен, що мені сподобається. Та от я наважився, сів за щоденники і подивився на ці 35 років писанини про те, ким я був останні 50. І знаєте що? Я був задоволений собою дужче, ніж гадав. Я сміявся, я плакав, я усвідомлював, що пам'ятаю більше, ніж очікував, і що не так багато забув. Насправді я також веду свій умовний щоденник, як Меттью, але це не письмово щось. Я записую відео на Zoom англійською, загалом про моє життя, що відбувається.
And I also know that my education is really interesting. It's not something really boring that I only thinking like, oh my gosh, the education is boring, but my parents are like paying so much, so much money for this. No, it's like this, and I believe that I can learn something from them. So I'm excited.
Описую своє життя. І так я роблю вже, напевно, з першого курсу. І в мене була раніше така ціль записувати ці відео, щоб потім мати змогу переглядати, дивитися, як я виросла, що змінилося. І насправді ті відео є одні з моїх улюблених, адже там я знаходжуся в різних станах, я весела. Я записувала відео перед початком четвертого курсу, де я так схвильовано готувалася і говорила про те, що в мене буде захист диплому. І зараз я передивлююсь це відео, усвідомлюючи, що насправді вже захист відбувся. Я сижу і розумію, що наскільки вже з того моменту пройшло часу, як все змінилося, і що насправді захист був успішним. А успішним він був завдяки моїм використанню. А успішним мій захист був, напевно, завдяки використанню різних технік, яким я слідую по життю. У мене трішки задній план буде шумний, але це таке. І я дуже хотіла поділитися цими техніками з вами. Я читала дуже багато розвиваючих книг, я читала їх для того, щоб, наприклад, побороти один з моїх страхів публіки. І загалом, як мені вдалося захистити диплом на 100 зі 100, впевнено розмовляючи, взагалі не переживаючи. І це відбулося завдяки одній дуже класній практиці візуалізації. Але це не проста візуалізація, де ви сидите і уявляєте. А вам потрібно максимально зануритись в такий спокійний, медитативний стан, дихати рівномірно і уявляти раз за раз за разом, проектуючи позитивні емоції. І я уявляла, як я виходжу, я почуваюся спокійно, впевнено, у мене є ось це внутрішнє бажання Поділитися з людьми тим, над чим я працювала так довго. І переглядаючи, до речі, одне відео з TED Talk, була одна жіночка, яка розказувала про поради у публічних виступах. І однією з порад було те, що коли ви відчуваєте страх, але вам потрібно зараз щось розказати, подумайте про оце highest good, що ви несете в суспільство загалом, яка у вас глобальна ціль. Тому що коли ви зрозумієте, що ви маєте насправді глобальну ціль, і ця ціль більша за ваш страх, ви не будете почуватися такою маленькою, такою ущемленою. І однією з її порад також було, що уявляйте себе супергероєм. От уявіть, як би зараз сидів супергерой, як б він поводився, що б він казав. І, звісно, я ці техніки не використовувала, тому що я переглянула це відео тільки нещодавно, але на той час я проводила візуалізацію десь, напевно, 2 місяці або й 3 перед початком захисту. Я не можу гарантувати, чи це прям допомогло мені. Ну, тобто я не можу довести це цифрами, але знаю, що точно допомогло по внутрішніх відчуттях. Дуже класно, коли ми підключаємо наші внутрішні відчуття, які, власне, і допомагають нам сказати, що щось ми робимо правильно або неправильно. І в той момент, коли я вийшла на сцену, я відчула такий спокій. Звісно, було якесь таке хвилювання, але це загалом не зрівняється з тими відчуттями, які я мала раніше, як некомфортно мені було виступати на публіку. І я дуже чітко пам'ятаю ці емоції. Я стою, впевнено, повністю відчуваю себе і починаю розказувати. А плюс мені дуже подобалась тема. <laughs> Плюс мені дуже подобалася тема моєї дипломної роботи, тому все пройшло як найкращим чином.